Вітаю! У цьому відео ви дізнаєтесь усе, що потрібно знати про допуски моторної оливи та розберемося, чим відрізняються Castrol Edge п'ять ве тридцять ел ел та Castrol Edge п'ять ве тридцять сі три. п'ять ве тридцять – ці літери та цифри на кожній каністрі говорять про те, як моторна олива працює за низьких і високих температур. Ці значення визначаються за міжнародною системою ес ай е – Товариства автомобільних інженерів. Але чи всі оливи з однаковою в'язкістю працюють однаково? Ні. Цифри та букви після в'язкості – це маркування допусків та специфікацій, які встановлюють автовиробники. Вони гарантують сумісність оливи з конкретними двигунами. Наприклад, Castrol Edge п'ять ве тридцять ел ел – олива, яка відповідає вимогам стандартів Volkswagen, що робить її ідеальним вибором для автомобілів Volkswagen, Audi, Škoda та Seat. Вона забезпечує довготривалий захист, знижує тертя та підходить для сучасних двигунів з сажевими фільтрами ді пі еф. Castrol Edge п'ять ве тридцять сі три розроблена для бі ем ве, Mercedes-Benz, Opel, Renault та інших європейських марок. Ця олива забезпечує оптимальний захист при високих навантаженнях, зменшує контакт металевих поверхонь, покращує ефективність двигуна та подовжує його ресурс. Усі синтетичні моторні оливи Castrol Edge використовують технологію Fluid Titanium. Ця технологія змінює структуру оливи під навантаженням, забезпечує максимальний рівень міцності масляної плівки та допомагає зменшити контакт металевих поверхонь. Це дозволяє знизити витрати на тертя до двадцяти відсотків порівняно з іншими оливами. Castrol Edge покращує ефективність роботи двигуна і подовжує його ресурс. Обирайте правильну оливу, щоб ваш двигун міг розкрити весь потенціал саме тоді, коли ви цього найбільше потребуєте. Щоб дізнатися більше про автомобільні оливи, заходьте на castrol крапка ю а. Посилання в описі.